Привіт, друже! А ти вже знайомий зі свинками? Давай сьогодні дізнаємось про них дещо цікаве. Вони дуже милі, смішні, хрюкають і мають п'ятачки, не просто для краси. Свинки дуже люблять поїсти. Вони хрумають моркву, яблучка, гарбузики і травичку. А іноді навіть знаходять щось у землі своїм носиком, п'ятачком. А ти знаєш, що свинка дуже любить валятись в калюжці? Так, але це не тому, що вона бруднуля. Просто їй так спекотно, що багнюка допомагає їй охолодитись. Ось такий природний басейн. А ще свинки плавають. Так, тобі не почулось. Вони пірнають і плавають, як маленькі човники. А деякі свинки живуть на острові, просто як справжнісінькі туристи, і плавають у морі. У свинки дуже чутливий носик, п'ятачок. Вона ним нюхає, копає, шукає щось смачненьке. Це як чарівний компас для їжі. А маленьких свинок називають поросятками. Вони смішні, пухкенькі і дуже люблять гратись. Іноді народжується одразу десять поросят. Вони швидко бігають і весело хрюкають. Свинки живуть на фермі, там у них є свій будиночок, хлів. Вони там сплять на сіні, хрюкають, бігають і дружать з іншими тваринками. Свинки дуже розумні. Вони можуть навчитися командам, запам'ятати людину, а деякі навіть гуляють на повідку. Є люди, які тримають свинок у себе вдома, як улюбленців. Ну що, друже, тобі сподобалась свинка? Тепер ти знаєш про неї трошки більше. Наступного разу розповім тобі ще про когось цікавого. До зустрічі! Хрю-хрю! Па-па!